Я ставив ціль розбудувати Полонщину, розбудувати підприємства, залучити інвесторів, щоб відродити дійсно Полонщину такою, як вона була, або то стала ще й краще. Саме більша моя радість, мабуть, в житті. Я хотів би, що коли ми йдемо по місту Полонному або в цілому по любому містечку України, щоб я бачив щасливих, усміхнених людей. Тоді в мене самого буде гарний настрій, я сам буду радіти. Я буду бачити, що ці люди живуть в сучасній цивілізованій країні. Ми зараз з вами знаходимося біля Центру надання адміністративних послуг. Полончани дали цьому центру таку назву «Стекляшка». У нас є заслужений архітектор України Зотов. Він спілкувався з іноземними партнерами, які нам допомагали фінансувати цей об'єкт. То було його бачення, і він це робив під європейський стиль. Ми маємо сьогодні таке прекрасне обладнання, ми маємо сьогодні прекрасне приміщення, ми маємо сьогодні створених 11 робочих місць, де люди надають, наші фахівці, більше 160 видів послуг.
Приміщення гарне, на сьогоднішній день у нас навіть відсутні черги. Це говорить про те, що люди прийшли, отримали послугу, пішли. Найпопулярніша послуга – це реєстрація місця проживання. Відділ реєстрації місця проживання знаходиться в складі ЦНАПу. 20 хвилин, в залежності, як швидко сплатиться квитанція, півгодини, і ми надали таку послугу. Довідка взагалі 3-5 хвилин. Тому людям зручно, люди задоволені.
Я зараз вам покажу парк, який ми збудували в 2017 році. Я хотів би, щоб от вся Полонщина була в таких парках, в таких зонах відпочинку, щоб працювала промисловість, щоб люди жили з достойною заробітною платою. Ми міською радою спільно з колективом тут розкидали і вивезли десь порядка 1000 тонн чорнозему. І сьогодні маємо таке прекрасне місце для відпочинку. Плануємо також ще зробити тенісний корт. Це в нас школа номер 3 перших третіх ступенів. В школі навчається 656 дітей. Тут сьогодні працює прекрасний колектив. Оця вся територія була занедбана, закинута. І ми прийняли собі таке рішення, що ми маємо тут зробити все для того, щоб побачили, що об'єднана територіальна громада Полонська розвивається. І от в першу чергу ми Прийняли рішення поставити тут перше футбольне поле штучним покриттям. Потім стало питання, само собою, коли вже зробили благоустрій, треба було утеплити школу. Зробити її, щоб вона була дійсно сучасною, новою європейською школою. І ми за 4 місяці зробили ремонт, зробили утеплення. І сьогодні тут витримується температурний режим. Дітки отримують задоволення, займаються спортом, грають в футбол. Отак сьогодні працює децентралізація. Це директор школи Олександр Миколаївич.
Це називається напросити.
Між іншим, ні, не напросився. Це ми експронтом, кажу вам чесно, ми їдемо на очисні. Доброго дня.
Добрий день.
От. Ви знаєте, є люди, які працюють просто на свій імідж, а він не на свій. Він працює на імідж школи, він працює на результат, щоб діти мали гарні знання, щоб вони гарно здавали ЗНО. І йому це вдається спільно з гарним колективом. Я казав, ну, <laughs> так.
Спільно з міським головою, якому я не даю жити. Він як бачить мої дзвінки, то вже думаю, що треба швидко взяти, бо ж не очепиться. Оця красота — це наведення дякуючи йому зусиллю. Оце подвір'я — це дякуючи зусиллю Франца Францовича. У мене є старі фотографії, яка ця школа мала вигляд. То це оцим я не даю йому жити. Франц Францович, треба гроші на травичку, бери найкращу. Франц Францович, треба гроші на тую, бери, роби. А зараз, користуючись, мене то кажу, Франц Францович, треба 20 літрів солярки, їздимо в ліс.
Туалет.
І ви на камеру кажете, даю.
Вони їздять. Даю.
<laughs> Дивіться, ми з нашими підшефами, в нас і Полонське лісництво, наші дітки їдуть, допомагають садити саджанці в лісі.
Даєм, звісно, даєм.
Ми цим екологічне виховання покращуємо. Да? Далі ми в тому році посадили 15 тисяч саджанців на території більше як 5,5 гектарів.
Це говорить про те, що людина не стоїть, тільки чекає, що дайте, а вона працює над додатковим ресурсом. І діти получають задоволення, да, вони привчаються до того, що, можливо, десь лишній раз не треба бумажку кинути, що треба посадити деревце, що воно завтра дасть плоди і буде результат. Солярку на коли треба?
Все, мені вже завтра, післязавтра треба солярку.
Місто Полонне вже більше 30 років немає питної води. Технічна вода. І от ми сьогодні розробили проєктно-кошторисну документацію для заміни водогону в місті Полонному. Це наші українські труби. Ось сьогодні ми підтримуємо вітчизняного виробника. По сертифікату вони мають 50 років гарантії. Тут не вулиці, тут черги. Це якраз ми закриваємо 7 черг. І я рахую, це дуже велика буде сьогодні вирішена проблема номер один. І ми також плануємо до жовтня місяця тут зробити капітальний ремонт, для того, щоб відчулося, щоб от будуємо українську церкву, щоб дійсно було видно, що тут гарна інфраструктура, гарні дороги. Місто Полонне засноване в 996 році. Воно вже має більше як 1021 рік, то я думаю, що воно заслуговує на гарну інфраструктуру.
Сьогодні очисні споруди, ви бачите, зараз є паспорт очисних споруд, де ми на 1000 метрів кубічних на добу вони можуть приймати сьогодні стоків. Ми об'єднали два підприємства в одне, тому що у 2015 році наш водоканал був повністю збитковий. Зробили одного керівника, інженера, бухгалтерію, ну і підсилили трошки молодими спеціалістами. Ви ж знаєте, скільки сьогодні пральних порошків використовують на пральних машинах і фільтра не могли забрати на сьогоднішній день. А от зараз нова система, яку ми, це буде працювати бактерія, і бактерія буде очищати повністю, і буде тільки чиста водичка текти в нас в річку Хомору. Доброго дня всім присутнім. Ми раді вас бачити сьогодні в Полонській об'єднаній територіальній громаді всіх. Ви зрозуміли, да, що наш захід сьогодні не прив'язаний до офіціозу. Ми спілкуємося спокійно, кожен де кажемо про свої ідеї, про своє бачення, розвитку громади, стратегію.
До слова запрошується спеціаліст з просторового проєктування Ендрюс. Він зараз вам розкаже про нашу школу.
Good afternoon, everybody. I'm really glad to see you here today.
Доброго дня усім! Дуже раді бачити вас всіх тут.
I'm with a school, Can Action School for Urban Studies, which is based out of Kiev. We're working from the perspective of helping hromadas understand how to develop their communities. So this project was created to identify 30 hromadas from around Ukraine. We received more than 100 applications from different hromadas who wanted to work in this program. We've selected 30 of them. Polonne was one of them selected because they're one of the more active and very involved, creative, and committed groups. So we're working with them now. We did a very detailed analysis of the hromada, the potential for the hromada, risks that exist, opportunities that exist for them to grow and develop. The strategies that they focused on are based on some of the strengths that exist here already.
Людина, яка трудиться, людина, яка працює, яка планує, вона обов'язково досягне певної мети. На превеликий жаль, багато людей є, які скептично відносяться до, ну, в цілому, до того, що Україна буде європейською країною. Але ми їм показуємо такі приклади, що вона дійсно буде. І в нас є всі можливості це зробити.